Доброго ранку! Це Лінива кухня і я, її ведуча Вікторія Бараннік. Сьогодні буду готувати надзвичайно смачний бананово-гарбузовий коктейль. Для приготування цього коктейлю мені потрібно взяти один банан. Я взяла п'ятдесят грам гарбуза, е, також потрібно меду одну столову ложку і води. Банан я нарізаю. І відправляю в стаканчик нашого блендера. Ось так. Додаю гарбуз, який я вже потерла. Також додаю мед. Мед потрібно брати рідкий, для того, щоб він краще виливався. Ось так. Трішечки втрамбую його сюди і додаю стакан води. І тепер лишилося все це збити. Починаємо. М, який аромат! Надзвичайно гарний колір має наш коктейль. Лишилося тільки подати. Цей, до речі, коктейль можна вживати після того, як ви позаймаєтеся фізичними навантаженнями. Зранку зробили зі мною, потім подивилися рубрику Віолетти і випили цей надзвичайно корисний бананово-гарбузовий коктейль. Ну що ж, я буду зараз його куштувати. Дуже смачно. Поєднання гарбуза і банана дуже гармонійно підходить один одному. Я й не очікувала, що вийде так смачно. Друзі, обов'язково приготуйте цей смачний і дуже корисний коктейль. І будьте здоровими! Ну що ж, я вже мушу з вами прощатися і буду смакувати цей коктейль, а також пригощу свою знімальну групу. Бажаю вам хорошого дня. До зустрічі!